Як правильно підключити WI-FI адаптер? Сунемо його ось туди. Робимо точку доступу. Є ось така, такий вкладиш. Відкриваємо його сканером, який у додатку. Потім ми авторизуємось. Переходимо на вкладку Устройства. Бачите, у нас з'явився MUST. Це тому, що наш додаток сканував ку ар код. Він автоматично тут з'являється. Переходимо сюди. І тут ми бачимо моніторинг, все, що зараз відбувається. Тобто додаток чудово працює, ми онлайн моніторинг. Тож всім дякую, до нових зустрічей.